Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, як Ісаак Ньютон прогорів на інвестиціях в акції. Саме так, мова йтиме про того самого великого вченого Ісаака Ньютона, який із розумного інвестора перетворився у спекулянта і втратив майже вісімдесят відсотків свого інвестиційного портфелю на акціях. Виявляється, Ньютон – це не лише видатна особа в науці, але й фінансовий інвестор. Ісаак був зберігачем монетного двору Британії і, власне, він переконав британську владу замінити срібло на золото в якості грошового стандарту. І, власне, той самий Ньютон переслідував і карав фальшивомонетників. На протязі багатьох років Ісаак володів диверсифікованим розумним інвестиційним портфелем. Він інвестував у акції, облігації, вимірював правильні пропорції, і до початку тисяча сімсот двадцятого року його портфель складав фактично шість мільйонів доларів у перерахунку на сучасні гроші. Але Ньютон також людина, і жадібність також, як виявилось, притаманна і найвеличнішим, і найсвітлішим головам усього часу. Він прийняв участь у компанії South Sea Company і в цьому ж тисяча сімсот двадцятому році втрачає свої кошти, які на сьогоднішній день з урахуванням інфляції становили б три з половиною мільйона доларів. Говорять, що після такої втрати Ньютон і висловив одну із своїх відомих фраз, яка звучить: «Я можу розрахувати рух небесних тіл, але не божевілля людей». Але що ж це за South Sea Company, що змогла так фінансово засмутити Ньютона? Справа в тому, що на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століття у Британії була складна економічна ситуація, тому що казна була майже порожня через важкі війни і влада назбирала чималенький борг. І цей борг виражений був у облігаціях. Тобто держава продавала облігації і по них виплачувала купони. Але через те, що борг ріс неймовірно швидкими темпами, це вплинуло на те, що такі облігації стали практично неліквідними і почали падати в ціні. Щоб щось зробити у такій ситуації, влада Британії зв'язалася з авантюристом і шахраєм Джоном Блантом і спільно з ним відкриває South Sea Company. Це був тисяча сімсот одинадцятий рік, і в ході цієї кампанії було вирішено обміняти дані облігації, які вже не користувались популярністю, на акції цієї самої компанії. І компанія мала б виплачувати своїм інвесторам дивіденди. Також South Sea Company отримала монополію на торгівлю в іспанських портах Південної Америки. Але за десять років так і не відправили туди жодного корабля. Але це не зупиняло цю компанію проводити активний маркетинг, рекламувати себе, підкуповувати знать і владу, щоб вони рекомендували вкладати кошти в цю компанію.
До речі, South Sea Company зробили ще один хитрий хід. Вони почали видавати кредити на покупку своїх же акцій. Тобто South Sea Company обіцяла золоті гори і збирала з людей якомога більше коштів. І треба сказати, що це спрацювало. Акції цієї компанії почали торгуватись по ціні сто двадцять вісім фунтів у січні тисяча сімсот двадцятого року. І вже літом ціна була більше тисячі фунтів. І акції були суперпопулярними. Все йшло прекрасно, і Британію охопив інвестиційний бум. Адже окрім South Sea Company з'явилось багато інших компаній, які пропонували вкласти кошти у щось перспективне. І люди вкладали свої кошти з надією, що вони на цьому розбагатіють. І ось людина, яка мала вплив у South Sea Company, Джон Блант, як виявилось, не був далекоглядним і сам повівся на власну жадібність та страх втратити кошти. Адже він не міг пережити, що капітал, який мав би йти у його South Sea Company, розпорошується на інші менші компанії, які з'явились після відкриття його компанії. Щоб так сказати, прижати інші компанії, він знову ж таки через свої зв'язки та підкупи пролобіював прийняття закону, який забороняв публічний продаж акцій без королівського дозволу. Але ефект був зворотнім до очікуваного, адже інші менші компанії позакривались, а люди втратили свої кошти, вкладені у такі компанії. Налякані провалом частини своїх інвестицій, інвестори почали продавати і свої акції, які вони мали у компанії South Sea Company. І це спричинило різке падіння вартості таких акцій. В результаті ціна з тисячі фунтів літом тисяча сімсот двадцятого року впала до ста п'ятдесяти фунтів вже у вересні цього ж року. Ось така бульбашка сформувалась на фінансовому ринку, яка надувалась протягом півроку, а здулась буквально за декілька тижнів. Так ось, Ісаак Ньютон був одним з перших, хто побачив потенціал у South Sea Company. Вже після року, як ця компанія була створена, він інвестував у неї. Правда, це було ще за вісім років до цього, як відбувся інвестиційний бум і утворилась бульбашка. Цікаве те, що якщо б Ньютон тримав свої акції до тисяча сімсот двадцять третього року, коли ситуація вже нормалізувалась на ринку, а не піддався паніці, яка була осінню тисяча сімсот двадцятого, то його сукупний дохід становив би сто шістнадцять відсотків річних. Тобто вклався у тисяча сімсот дванадцятому, а продав у тисяча сімсот двадцять третьому. Але Ньютон не дотримався стратегії «купи і тримай», а піддався емоціям. На початку тисяча сімсот двадцятого, коли ціна акцій лише почала розганятись, то Ісаак Ньютон володів десятьма тисячами акцій South Sea Company. У квітні та травні він продає вісім тисяч таких акцій, і його дохід на сьогоднішній розрахунок становив би чотири мільйони доларів. Здається, це шикарний результат, і хтось навіть міг би і на цьому зупинитись. Але як тільки він продав ці вісім тисяч акцій, ціна на ці акції шалено зростає до вісімсот футів. І тут включилась жадібність Ньютона, і він чотирнадцятого червня купує акції по вищій ціні, аніж продавав. Фактично він скупив їх вдвічі дорожче, аніж продав декілька тижнів тому.
В результаті обвалу цін на акції у вересні Ньютон втрачає близько вісімдесят відсотків свого капіталу. І абсолютно великий вчений з розумного інвестора перетворився в спекулянта, який майже увесь свій капітал вклав в одну інвестицію. При тому, що раніше Ньютон мав дуже диверсифікований портфель. Але, як висновок, Ісаак Ньютон – це також людина, і усі людські емоції та почуття йому також притаманні. І він, як і усі ми, час від часу робив і раціональні, і емоційні дії. Якщо у вас є власні історії, де ви через свої емоції, які взяли верх над розумом, робили невірні інвестиції, то поділіться ними у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!